З героєм, який поліг 19 лютого 24 року під час виконання бойового завдання Олександром Кравцем, прийшли попрощатись рідні, знайомі і небайдужі мукачівці. Він мужньо та сміливо обороняв країну на передовій в складі Національної гвардії України. Захиснику було 42 роки.
Я щиро вклоняюся перед героєм за те, що він віддав життя за нас, що він там загинув такою смертю. Прийшла поспівчувати рідним, мамі, сестрі. А я дякую йому за те, що він віддав життя, щоб наші діти і внуки, і ми тут у Закарпатті, особливо в Закарпатті, мали такий спокійний, гарний час. Най Бог усіх благословить і утішить.
В дитинстві, як кажуть, дуже приємний хлопчина, спокійний. Ну, багато, як кажуть, гралися, були общі якісь теми, дружили. Да, він хоч на 2 роки молодший, але ну, сусід і трошки як ровесник. Пішов, як кажуть, Олександр служити до Збройних сил України, захищати нашу неньку Україну. Ну, на жаль, доля спіткала, що знайшла, як кажуть, російська пуля нашого Сашу.
Сашко наш сусід з вулиці Токаря Михайла, через пару домів. Знаю дуже-дуже давно, був хороша, добра, чуйна людина, багатьом допомагав. Всім, хто просив, він завжди приходив на поміч. Дуже вдячний йому за те, що віддав своє життя за нас, за те, щоб ми могли спокійно, мирно спати, жити, працювати. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне, і завжди його будемо пам'ятати.
Прощання із захисником Олександром Кравцем відбулось в соборі Успіння Пресвятої Богородиці Мукачева. Навіть священик знав Олександра Кравця з дитинства, тож на промові намагався стримувати сльози, але мав провести героя і давнього друга в останню путь.
Хочу використати її не для того, а використати цю нагоду для того, щоб звернутися до тебе, Саша. Бо за ці дні мені багато раз згадалися різні епізоди нашого підліткового життя. Коли та вулиця, вона шуміла голосами, між якими був і твій голос. Ця жертва і ця служба має нам нагадувати про те, Що ворожа агресія, ворожа війна, вона з'їдає життя.
Проводжали героя зі сльозами на очах, подякою і шаною в душі. Його поховають на Алеї Слави центрального кладовища. У героя залишилась сестра та мама.